Давайте шевелитесь! Мужики, ну давайте, двигайте ящики в кладовку. Давай, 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 давай!
That's Russian. Must be Byakhov's base. Fuchs is probably off the plane already. Gotta be quick. But it won't be as easy getting off this plane as it was getting on.
Давайте, шевелитесь! Мужики, ну давайте, двигайте ящики в кладовку. Давай, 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 давай!
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman Contracts на рівні складності Професіонал. Наразі будемо проходити місію номер 3 «Бомба Бярхова». По завданню нам необхідно ліквідувати Фабіана Фукса.
47 dialing There's an extraordinary coincidence taking place in Siberia.
На менший з братів Фукс був посланий для придбання брудної бомби.
Two high-profile targets will be meeting each other for the first time.
Також нам потрібно ліквідувати командира Бярхова, колишній офіцер Червоної армії і чеченський симпатик.
Our client wants you on the job. Golden opportunity to get to both ends, making it a high-risk, high-reward operation. There's no margin of error on this one, and our client is not accustomed to disappointment.
Бярхов створив потужності по виробництву зброї у віддаленій сибірській місцевості, колишній базі підводних човнів.
Your code name on this operation is Mr. Bird.
Нам необхідно зруйнувати виробництво брудних бомб.
Your man on the base will answer to the code name Yurishka.
Вибух на підводному об'єкті вимагає ретельного планування.
It might look like a straightforward mission, but be careful, 47.
Твій контакт Юрішка, що працює кухарем на аеродромі, має більше деталей.
You don't want any extra trouble in your department.
Ну і нам необхідно втекти на вантажному літаку. Є лише один шлях всередину і лише один назовні. Ну що ж, давайте будемо виконувати ці завдання. Біжимо в цьому напрямку спочатку. Нам необхідно перевдягнутися. Так, ось так, ось так. Біля колючки, щоб ніхто нас не побачив. Подалі від усіх біжимо до цієї вежі. Заходимо всередину.
Так. Спустилися вниз і заходимо в оце приміщення. Тут присідаємо, беремо волокно. Ось воно. Потихеньку заходимо до кімнати. Ось тут сидить солдат і уже не сидить. Так. Відтягнемо його сюди, щоб випадково хто-небудь через вікно не заглянув. Спалив нас раніше часу. Так, давай тут далі під стіни підлазь. О! Так, пістолет мені не треба. Що мені пістолет? Одягаємося. Ну, ось тепер ми місцеві солдати. Ліземо назад і повертаємося до літака. Нам потрібно зустрітися з Юрішкою. Знову вийшли на хуртовину і побігли. Так. Ох, і хуртовина, звісно, тут капець. Це все в снігах. Жесть. Так, з цієї сторони зайдемо. Так, де по... О, ось тут Юрішка. А ну-ка, розкажи нам щось.
I'm looking for Yurishka.
Welcome to Kamchatka, Mr. Bird.
What can you tell me?
I can tell you, I never want to see another pot of borscht as long as I live. I can also tell you they're using a submarine as lab.
I'm not interested in borscht. Any idea how I can destroy the lab?
Dynamite. There is some on board. They use it for the dirty bombs. You need a radiation suit to be on the submarine. You might find a suit in the warehouse northwest of the submarine.
It's a big submarine. How much dynamite am I going to need to sink it?
Not much. I found 3 weak spots on the outside hull. One bomb in each spot, detonated at the same time, should crack the hull open and explode some of the ammunition still stored in the sub. It should sink like a stone.
Thanks.
Good luck.
Так, ну що ж, Юрішка нам підказав, як потопити човен. Ну, а ми поки займемося Фуксом. Так, взяли препарат і підкинули його до борщику. Зараз ось посилимо смак борщику. Все. І давайте чекати. Ось там наша ціль Фукс. Іде замовляти борщик, а ми тим часом будемо його чекати. Поки наші спеції спрацюють.
Can I have some soup down here?
Так, стану тут просто, щоб трошечки часу згаяти.
Coming up!
Зараз Юрішка накидає борщику, принесе для Фукса. Після того, як він почне смакувати, ми зайдемо ось туди до туалету, його там будемо чекати. Ось там Юрішка вже накидав борщику, несе. Несе Фуксу, хорошо. Так.
Borscht.
Все, нехай він їсть цей борщик. Ми йдемо сюди всередину. Так, зачинимо ці двері. І ось тут з краєчку присядемо от тако максимально сюди. І будемо чекати нашу ціль. Зараз він наїсться. Так. Зараз десь уже він буде йти. Наші спеції дуже ефективні. Ось він уже йде, хорошо. Тепер він вирівнявся з нами. Беремо волокно і рішаємо питання. Так, хорошо. Зараз відтягнемо його трошечки. Спалитись. Ну навіщо тобі той пістолет? Що в тебе за привичка 47-й всі пістолети хапати? Так, ось тут покажемо, що нікого немає, йди отсюда. Давайте переодягнемося. Добре. Все, тепер нам треба бігти до Бярхова. З Фуксом розібрались, одну ціль ліквідували.
Так. Потім побіжимо топити підводний човен. Як уже нам сказав Юрішка, можна взяти бомби на човні, але треба знайти протирадіаційний костюм. Бомби можна взяти і в іншому місці, без костюма, по дорозі до нашого офіцера Бярхова. Ми цим і скористаємося. Є два варіанти, де можна взяти бомби, щоб потопити човен. Я використаю цей. Потім прийдеться, якщо візьмеш костюм, його треба буде повернути назад, бо ось цією доріжкою, куди я зараз біжу, уже назад не повернутися, нас просто не пропустить охорона. Придеться знову перевдягнутися ось у це вбрання Фукса. Це просто займає час, і за цей час можуть знайти труп, власне, Фукса, і ми не отримаємо максимальний рейтинг «Тихий вбивця». Хочеться все ж таки отримати.
Наконец-то! Go right in, Mr. Fuchs. Commander is expecting you.
Thanks, soldier.
Second door on right.
Так, другі двері праворуч, але перед тим зайдемо перші двері праворуч. От сюди прямо. Не зважаємо, що тут стоїть серйозна охорона, вони ось не розуміють, що відбувається. Якесь наглоття сюди зайшло. І ось, власне, три бомбочки. Можна їх взяти. Так. Тепер вони так і стоять. Просто виходимо, не зважаємо на них. Вон, подивіться, вони чухають потилицю, вони не розуміють, що робиться, але тим не менше. Вибухівку взяли, все добре. Біжимо тепер до Бярхова. Пістолет можна викидати, можна не викидати. Цей охоронець, який зараз нас буде знову тут перевіряти. Ось бачите, він стоїть, він все одно забере цей пістолет. Головне стояти на місці.
Standard procedure, sir. Stand still.
I understand.
Так. Головне не рухатися, поки він нас перевіряє. Ось, ви бачите, написали, зброю було забрано під час обшуку. Так що не переживаємо, якщо навіть в нас знайдуть її. Ну і заходимо сюди до Бярхова.
So good to meet you at last, Fabian. I prefer doing business face to face. We shall have some vodka.
None for me, thanks.
No? Very well, Fabian. Very well.
Так, ну що ж, підходимо до Бярхова. Чекаємо, поки він розвернеться повторно. Ну, дивується, як це хтось не п'є. А ми не п'ємо. Тепер беремо знову волокно і вирішуємо питання тепер з Бярховим. Так. Все, тепер давайте заберемо, ось тут є ключик. Пістолет не беру. На всякий випадок перетягну цього офіцера сюди. Мало ли хто. Можуть зайти солдати для перевірки, чому так довго я не виходжу. Запалять нас, а так. Тут вже буде порожньо. Все, можна кидати. Та ну нащо ж тобі пістолети? Що ж це за манія така у 47-го до пістолетів? Все, тепер біжимо підривати човен. Вибухівку ми маємо. Тікати звідси. Треба якомога швидше звідси вийти. Я, звісно, маю на увазі взагалі з цієї підводної бази. Ну, підводних човнів, звісно. Так. Хуртовина тут. Все в снігах, все заліпило. Але, як чуємо, морозу немає, бо не рипить під ногами. Просто сніг. Ну, всі ми знаємо, якщо падає сніг, то морозу немає. Так, ось тут є невеличке поселення, де, власне, всі ці солдати живуть, я так розумію. Нам потрібно от сюди ліворуч, ось уже човен, тут іще якийсь хвіст човна. А отам праворуч у споруді, ті величезні, можна взяти протирадіаційний костюм. Його там одягнути, бігти сюди до човна. Зараз я покажу місце, куди треба забігти, і можна там взяти вибухівку, закласти її, а потім повернутися назад, замінити костюм, ну і вже бігти до літака. Ось от сюди треба бігти, але у нас вже є вибухівка, тож ми просто по прямій отак оп, сігаємо і біжимо якомога швидше закладати вибухівку. Ось перше місце. Заклали. Ще дві треба закласти бомбочки. Так. Ось тут друге місце.
Ви його не пропустите, його підсвічує. Хорошо. І останню третю бомбочку сюди. Все, з цим розібрались. Тепер давайте повертатися назад до літака тим же шляхом, яким ми сюди й потрапили. Нагадую ще раз, що якщо ви будете грати через протирадіаційний костюм, то вам варто його змінити, інакше ви не вийдете до літака. Так. А як завжди у Хітмені, всі ці солдати дуже точні. Незважаючи на погодні умови будь-які, вони просто як професіонали стріляють. Ну, молодці, звісно, що тут скажеш. Так, ось так проскочили, що він там нас не затиснув. Куди вони там всі бігають, я не знаю, але головне, щоб не до нас. Повертаємося назад сюди. Так. Все те поселення залишається ліворуч. Купа солдатів, бачите, якась, напевно, казарма там. Не будемо зволікати, нам треба якомога швидше звідси вийти. Так. Якийсь автомобільчик присипаний снігом. Так, думаю, він уже давно не їздить. Вертаємося сюди. І зараз ось тут, в цьому тунельчику, будемо підривати наш детонатор. Ось він відійшов. Давайте підривати. Ух, який вибух! Йо-майо, це так вибухівка наша спрацювала. О, оце вже не вибухівка. Все, ефект є. Човен пішов на дно. Все, тепер біжимо. Біжимо якомога швидше до точки виходу, а саме до нашого вантажного літака, з якого ми вийшли. Якомога швидше шуруємо туди. Так. Тут зовсім близько. Чуть-чуть осталось добігти. Ось він цей літак. Забігаємо всередину. Так. І залазимо ось по цій драбині.
Ну що ж, за досягнення звання Тихий вбивця у нас є нагорода 2 пістолети. Супер. Ось так, власне, ми пройшли цю місію і отримали найвищий рейтинг Тихий вбивця на рівні складності професіонал. Ну а я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.